Ігрова індустрія розвивається з кожним роком все більше і більше. Такі заходи, як Gemes Gethering, дають змогу розробникам розвиватися у своєму напрямку все краще. Тож подивимося, як це відбувалося у сюжеті.
Вперше з дві тисячі двадцять першого року Gemes Gethering повернулася до Одеси. Цього разу подія зібрала близько ста п'ятдесяти учасників. Попри нічний обстріл, захід почався вчасно. Спочатку всі учасники завітали на реєстраційний стенд, де їм видали бейджик та подарунковий пакунок. Згодом, після реєстрації, усі прийшли до основної локації. Саме тут розпочалася найцікавіша частина події. На відвідувачів чекали лекції від досвідчених фахівців, як не вигорати в індустрії, як створити успішну інді-гру, з чого починати новачку, як знайти себе у геймдеві та багато іншого. У перервах між лекціями учасники відпочивали у спеціальній зоні, де пили каву, спілкувалися та приймали участь у різних активностях. Тут можна було побачити багато ігор, створених саме в Україні. Хтось показував свої перші демки, хтось вже повноцінний ігровий проєкт. До кожного стенду можна було підійти, пограти, дати фідбек та запитати про процес створення гри. І що важливо, спілкування було відкритим, без бар'єрів, від геймдизайнерів до програмістів. Кожен був готовий поділитися своїм досвідом. Особливу атмосферу створювали косплеєри. Вони додавали події яскравого настрою та створювали особливу атмосферу. Було відчуття, що потрапив у живу гру, фільм або мультфільм. І, мабуть, найбільше враження залишили військові симулятори, які були створені спеціально для тренування військових. Тому відвідувачі мали змогу відчути себе на полі бою. Таких симуляторів було представлено два. Один із них – це повноцінний віртуальний тренажер з відтвореними українськими містами, такими як Бахмут, Часів Яр та тощо. До нього підключений пульт керуванням еф пі ві-дроном, і кожен охочий міг відчути себе справжнім оператором дрона. Учасникам, які пробували керувати, навіть вручали символічні призи – гільзи. Поруч був ще один ві ар-симулятор з реалістичною зброєю в руках та в окулярах віртуальної реальності можна було спробувати себе у збиванні дронів. Повне занурення у максимальний реалізм. І ще одна можливість краще зрозуміти сучасну війну через технології.
Прекрасні враження.
Супер, нам все подобається.
Супер, нам все подобається. Робіть побільше таких заходів, ми будемо на них приїжджати і показувати людям е, технології війни і разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Також працювала невелика благодійна зона, де за донат на зе ес у можна було взяти участь у лотереї і виграти тематичні подарунки – магнітик, розписану гільзу, ігрова тусовка, але з дуже реальним сенсом. Такі заходи надзвичайно важливі для розвитку індустрії. Вони об'єднують фахівців і новачків, надихають, дають поштовх до нових ідей і знайомств. Тут народжуються майбутні проєкти, будуються команди і формується те саме професійне середовище, яке рухає український геймдев уперед.